Добрий день, дорогі друзі! Ви на каналі Біблійні казки для дорослих. Підпишіться та підтримайте україномовний контент, адже ми разом відкриваємо глибини пізнання світу через Боже Слово. Ви вірите в надзвичайне? Чи можете поділитись своїм досвідом? Тож сьогодні історія про чоловіка, який мав саме такий чудесний, дивовижний досвід і щиро бажає ним поділитися. Ім'я його Петро. Так-так, той самий. Єдина людина, яка ходила по воді. Ісус вже виконав свою місію на хресті, а його друзів і послідовників жорстоко переслідували. Династія Іродів, тих самих. Починаючи з Ірода Великого, який наказав вбити всіх хлопчиків до двох років, коли ще тільки народився Ісус. Його син стратив Іоанна Хрестителя, а тепер ще один із сімейства проклятих Іродів, Агріппа Перший, вже стратив вірного учня Ісуса Якова і обмірковував, як стратити авторитетного послідовника Петра. Думав він, як підступитися до нього, бо той не давав приводу. На жаль, в суспільстві завжди знаходиться така категорія недоброзичливців, яким сподобалась страта Якова. Уявляєте, сподобалось, що стратили людину. Як же це? Як це можливо? А от можливо. Духовно бідні, а швидше за все бездуховні, дуже полюбляють, коли вдається якось принизити тих, до яких їм ніколи не дотягнутися. Особливо цього жадала релігійна верхівка. Ті самі, що повинні нести світло людям, а в дійсності так боялися втратити свій авторитет, статус та й грошенятка, що ненавиділи апостолів, які проповідували про Бога живого. Тож в угоду верхівці Ірод Агріппа схопив найвідомішого апостола Петра і кинув його до в'язниці. На ранок велів вивести його на площу, мабуть, повтішати людоненависливу юрбу. І от що сталося. В темниці до Петра приставили шістнадцять наглядачів. Петро був прикутий до стільця. Біля нього знаходилась охорона. Біля входу в темниці теж стояли наглядачі. Вони й самі боялися Петра, бо знали, скількох людей зцілив цей чудний Петро. В цей час за Петра ревносно молилася його церква. Декілька людей щиро вірили, що Бог має сили допомогти в найскрутніших обставинах.
Тож молилися цілий день і цілий вечір. Серед глибокої ночі в темниці з'явилося яскраве сяйво. В цей час Петро спав. Уявляєте, на ранок в нього страта, а він спокійно спить. Спали і охоронці навкруги. Ангел розбудив Петра і наказав одягтися і слідувати за ним. Так вони пройшли повз охорону. Залізні ворота на вході тюрми самі відчинилися. Петро й сам не знав, це йому здається, чи це відбувається насправді, але виконував все, що говорив йому ангел. Так він прийшов до того дому, де всі молилися за нього. Та навіть ті, що молилися, злякалися, думали, що бачать привида. Та це був справжній Петро, якого врятував чудесним чином ангел по ревносній молитві друзів. Щира молитва змінює реальність. А що ж Ірод? Чим йому воздалось за таку жагу вбивати невинних? Як ви думаєте? Відплата не забарилась. Коли Ірод знаходився серед своїх прихильників, в блискучій мантії, вони почали кричати: «Це сам Бог! Це Бог!» Його раптово вразив ангел, і через п'ять днів Ірод помер в болісних муках. Ірод, Агріппа Перший, одержав по своїх вчинках ганебний і страшний кінець. Той, хто підніс свою персону до небес і уявив себе Богом, був блискавично вражений, скоріше за все, страшною формою інфекції, яка тоді не лікувалася. Тож чи маємо ми сьогодні шанс ревносно молитися за наших рідних, за наших дітей, за безпеку і за те, щоб встояли наші міста і села проти орди ворогів? Там, де двоє або троє, в ім'я моє, там і я посеред вас, каже Бог. Віримо, молимося, довіряємо.